Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на мій канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також поставте, будь ласка, вподобаєчку та пишіть коментарі на підтримку цього відео. Буду вам дуже вдячна. Сьогодні у нас буде відео пустих баночок. Трошки у мене назбиралось, я вирішила розхламитися. Не супер багато, не супер довге відео, але якщо вам цікаво послухати про те, що у мене закінчилося, що я любила, а що не дуже, наливайте чай, каву, капучинку, діставайте смаколики, сідайте зручненько і погнали! Що ж, розпочнемо із, напевно, моїх фаворитів для волосся. Це InSight, кондиціонер для волосся, Damaged Hair, відновлюючий кондиціонер 900 мл. Зручна упаковка, класна упаковка, мені подобається взагалі стилістика, дуже надовго мені його вистачає, прекрасно розпутує моє довге непослушне волосся. Цей кондиціонер розгладжує моє волосся, але не обтяжує. Волосся красиво виглядає, гарно блистить, розсипчасте. В загальному повертаюсь до нього завжди, постійно має бути у мене в догляді. Кожного року повторяю ось таку упаковку, ось таку банку і найближчим часом також планую повторити. Люблю, обожнюю. Якщо ви ще не знайомі з брендом InSight, то я вам однозначно рекомендую звернути свою увагу. Взагалі кондиціонер цей прекрасний, перфектний. І також шампунь у мене завершується, тут буквально ще на 2-3 рази. Також InSight Rebalancing. Це класний шампунь для жирної шкіри голови. Він злегка освіжає шкіру голови, має легкий ефект прохолоди, гарно промиває волосся, довго воно виглядає чистим, бо у мене бувають такі випадки, бувають шампуні, що буквально після декількох годин уже виглядає голова непрезентабельно, так, волосся виглядає непрезентабельно. З цим шампунем у мене немає таких проблем. Взагалі ідеальний на щодень для використання. Я, звичайно, не мию щодня голову, проте що 2-3 дня мені сподобався він. Саме цю лінійку Rebalancing я купила вперше, але я її планую повторити, бо так, мене він вразив. Хороший, прекрасний шампунь. Наступне це також шампунь від Anwen Hair Me More. Написано, що шампунь для збільшення об'єму волосся, але він мене розчарував. По-перше, його аромат, він пахне алоє, і Це не мій найулюбленіший аромат, але найгірше те, що після миття голови буквально кілька годин і в мене волосся робиться масним, брудним, некрасивим. Я давала йому шанс безліч разів, але за кожним разом повторяється все те саме. Тож я його використала на волосся десь половину, решту використала як гель для тіла, тому що мені не сподобалось. Аромат мінус, ефект мінус, не додає об'єму, не очищує до кінця, як мені здається. Після миття волосся виглядає окей, але за декілька годин все виглядає не супер класно. Тож не сподобалось мені, взагалі ця марка якось мене не вражає. Я бачила на Тіктоку, особливо польському, польські блогери рекомендують ці шампуні, маски, але у мене взагалі не викликають вони захоплення. Тож так, не повторю і, напевно, цю марку, цей бренд не планую купувати. І ще один засіб для волосся, звичайно, від Batiste, сухий шампунь, оригінальний. <laughs> Він має нейтральний аромат, він ненав'язливий, дуже швидко вивітрюється. Якщо у вас темне волосся, він може давати легкий білий такий наліт, але дуже швидко і легко вичісується. Волосся залишається розсипчастим після його використання, гарно допомагає освіжити зачіску і в загальному мені подобається, я його повторяю нон-стоп, він мусить бути у мене завжди під рукою, в разі чого, якщо мені раптом потрібно швидко привести себе в порядок. Наступне, що у мене завершилось, це антипреспірант від Rituals. Це 24-hour antiperspirant spray, Sport, лінійка 200 мл. В загальному хороша упаковка, чоловічий аромат, достатньо насичений. Я ним користувалась, як і мій чоловік. В загальному непогано, гарно працює, робить все, що треба, не бруднить одяг. Єдине, що в складі тут є алюміній. Я пробую відійти від антипреспірантів з алюмінієм. Поки що у мене так собі експерименти не зовсім вдаються. Але якщо ви не боїтеся алюмінію, якщо не уникаєте, то в загальному хороший. Не скажу, що якось мене вразив, але Однозначно не розчарував. Наступне, що у мене завершилось, це від Allies of Skin Molecular Silk Amino Hydrating Cleanser. 150 мл, ні, перепрошую, 100 мл в цій упаковці. Хороший гель для вмивання, для ранкового вмивання. В загальному я використовувала його і вранці, і ввечері, але зазвичай це мій був ранковий гель для вмивання. Достатньо густий, гарно виконує всі свої функції. Єдине, що достатньо специфічний аромат, як я вже раніше згадувала в інших відео, мені нагадує клей ПВА. Не можу сказати, що він мені не подобається, він просто не супер приємний, але не активний, не агресивний, не нав'язливий, тож в загальному мені подобається цей гель для вмивання. Я мала і мініатюрку, купувала вже, це, напевно, друга моя повнорозмірна версія. Як будуть знижки на Allies of Skin і буду робити там замовлення, то, можливо, і повторю. Подивлюся, рука до нього тягнулася і ним приємно було користуватися. Ще один мій улюблений засіб, котрий завершився, це саліцилова кислота від Paula's Choice, 2% BHA Liquid Exfoliant, саліцилова кислота в складі. У мене було 30 мл, безліч було упаковок повнорозмірних. В загальному я люблю цю саліцилку, це моя улюблена, на мені вона працює дуже добре. Їй, звичайно, потрібен час. Так, ви, якщо один раз використаєте, то ефекту не побачите, але якщо постійно користуватися, вона гарно працює з закритими комедонами, з висипаннями. Якщо у вас шкіра проблемна, схильна до акне, то цілком рекомендую звернути увагу на саліцилову кислоту від Paula's Choice. Вона має у собі легкий маслянистий фініш, і завдяки цьому, коли я наношу саліцилку і даю їй попрацювати на шкірі деякий час, я не відчуваю, що моя шкіра стягнута, немає ось цього відчуття стягнутості, потреби в нанесенні одразу крему чи чого-небудь іншого. В загальному дуже люблю, обожнюю і обов'язково повторюю її в майбутньому. Також один із моїх улюблених кремів для обличчя, напевно, якщо говорити про базовий крем, це швидше за все мій фаворит. Він ідеальний, має прекрасну текстуру, приємний аромат. Він достатньо живильний, але не супер переобтяжує мою шкіру. Це Allies of Skin Peptides and Antioxidant Firming Daily Treatment. Я його використовую не тільки вдень, а також ввечері. Він в загальному так і заявлений. Класний склад, насичений, і антиоксиданти, і пептиди. 50 мл – прекрасна упаковка. Тут навіть <laughs> розрізати її не потрібно, бо Все до останньої крапелюшечки витискається. Прекрасна упаковка, гарно працює. Подобається мені в цьому кремі все. Тож, якщо коли будуть знижки на Чорну п'ятницю, то я обов'язково його повторю. Закінчився також у мене сонцезахисний крем від Make P:rem Light and Refreshing Sun Essence with Full Moisture UV Defense Me. 50 мл, один з моїх також фаворитів, він достатньо бюджетний, легенький, має сатиново сяючий фініш, не викликає жодних неприємних відчуттів, гарно захищає, не забиває мені пори. Прекрасний крем, якщо не знаєте, що прикупити. На цей sunscreen можна звернути увагу. Сміло. Ще один сонцезахисний крем, котрий у мене на підході, буквально ще, напевно, на один раз вистачить, може на два. Це від Some by Me Trutica Aqua Calming Sun Cream. Хороший. Це вже не такий легесенький крем, як від Make P:rem, це густіший. В загальному він мені також подобається, проте, якщо вибирати на літню пору, я б вибрала ось цей, а Some by Me я б вибрала на осінню пору, зимову, оскільки він трошки більш живильніший, має приємний аромат центели. В загальному також на нього немає нарікань. Був один момент на самому початку, коли він мені злегка підщіпував зону під очима. Але це було два рази, і я не розумію, від чого це було. Після того більше ніколи, ні разу у мене таких відчуттів не було. Тому в загальному він мені сподобався, проте більш на холодну пору року я б його вибирала. Зручна упаковка 50 мл, достатньо маленька, акуратненька, мені подобається. І останній сонцезахисний крем на сьогодні – це від Anua Heartleaf Silky Moisture Sun Cream. Також, як і два попередні, SPF 50+, PA4+, сонцезахисні креми на хімічних фільтрах нового покоління. Як ви знаєте, я їх вибираю в упаковці 50 мл, і вона більш об'ємна, ніж, наприклад, від Some by Me. Ця упаковка мені подобається більше. Проте текстура у цього крему від Anua більш подібна на Make P:rem. Достатньо легкий, Сатиново-сяючий фініш. Достатньо подібні мені ці сонцезахисні креми по текстурі між собою, проте не знаю чому, але суб'єктивно мені від Make P:rem подобається більше сонцезахисний крем. Не маю що сказати поганого про Anua, проте якось мене не вразив. Достатньо легка текстура, легко наноситься, легко розподіляється, не вибілює, має практично невідчутний аромат, дуже-дуже-дуже невагомий, звичайним кремчиком мені пахне. Непоганий. Я ним користувалась з задоволенням, але не впевнена, що повторю. Також завершилась у мене мініатюрка від Wishful Honey Whip 10 грам. Це був неначе збитий крем. Ось така у нього текстура. Гарно зволожував, достатньо легенький. Мені подобалось брати його з собою, проте аромат достатньо насичений, такий солодкий, і він, я не скажу, що він поганий, проте для мене трохи заактивний. Як база, в загальному непогано, проте для мене занадто активний аромат, тому повну версію я не куплю. Те, що мені давно <laughs> попалось в адвент-календарі, але я ніяк його не завершу. Я пробувала щось з цим зробити, наносила на кутикулу, але мені не подобається консистенція. Це крем від Omorovicza, тут 5 мл, скляна важка упаковка, текстура вазеліну. Пахне неприємно. Якщо чесно, я не хочу навіть його наносити на обличчя, оскільки я боюсь, що він мені заб'є всі пори. Не знаю, хто це може використовувати, і для мене це однозначно ні, мінус і дуже негативне знайомство з брендом Omorovicza. Це венгерський бренд, але не для мене. Не планую навіть найближчим часом знайомитись з іншими засобами, оскільки дуже неприємні, негарні, негативні відчуття викликав у мене цей крем. Ось так. І ще один крем від Summer Fridays Cloud Dew Oil Free Gel Cream. 10 мл. Мені цей крем сподобався. Це був крем-гель лососового відтінку, дуже гарно зволожував, дуже такий був невагомий на шкірі. На жару мені сподобалось. В загальному рука до нього тягнулась, і навіть шкода, що він у мене завершився. Я не планую повторяти і купувати повнорозмірну версію, проте, якщо десь мені колись попадеться будь-який засіб від саме Summer Fridays, я обов'язково залюбки його спробую, бо достатньо позитивне враження у мене викликав цей гель-крем. Доктор Деніс Гросс Alpha Beta Extra Strength Daily Peel.
Тут були три серветки подвійні. В першій серветці був сам пілінг, котрий потрібно було нанести на чисте сухе обличчя, відчекати 2 хвилинки і потім нанести, змити, стерти так, другою серветкою, деактиватором. В загальному мені сподобався ефект. Дуже гарно звужував пори, стягував, робив обличчя матовим, таким підтягнутим. Я подумаю над тим, щоб прикупити ретинол від доктор Деніс Гросс, бо мені в загальному цікава ця марка, і хоч вона зовсім не бюджетна, але, можливо, я б спробувала ретинол. В загальному мені цей пілінг сподобався, і якщо десь колись побачу, можливо, навіть повторю. Мені зручно було його брати з собою як якийсь екстра ексфоліюючий засіб, коли я куди-небудь їхала. Серветки від Be Beauty Natural. Не пам'ятаю, де купила, в Бедронці, мені здається. Це Makeup Removal Wipes для чутливої шкіри. В загальному мені сподобались ці серветки, я використовувала їх на пляжі, коли мені потрібно було оновити сонцезахисний крем, також часами, щоб змити свій легкий денний макіяж, або коли я не фарбувалася, а освіжити обличчя. В загальному свою функцію виконували ці серветки добре, і навіть макіяж гарно змивали. Не знаю, чи повторю саме ці, проте достатньо непогано. Не викликали відчуття стягнутості, гарно змивали макіяж, тож хороший засіб, можна звернути на ці серветки увагу, якщо десь колись побачите. І так, засіб від Neutrogena On The Spot Acne Treatment, бензил пероксид. Це точковий засіб, тут було 21 грам. Для мене цей засіб використати до кінця це було просто нереально. І взагалі бензилпероксид якось мені не зайшов. По-перше, я постійно, регулярно використовую ретинол, і ретинол і бензилпероксид не можна поєднувати. А по-друге, коли навіть у мене були якісь суперболючі такі висипання, на мені цей засіб не працював. Він, по-перше, наноситься таким білим шаром, як білий крем, застигає і залишається. Коли висихає, починає лущитись. Виглядає це все не супер прикольно, не супер красиво, але це можна було б пережити. Не знаю, чому на мені він не працював. Я не бачила ефекту. Навіть від точкового засобу з саліциловою кислотою Medik8 я бачила кращий ефект, ніж від ось цієї штуки. Тому викидаю, оскільки боюсь, що він уже просрочений. Використати я навіть половину, напевно, не використала. Не знаю, мені не зайшло. Напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо ви коли-небудь користувалися цим засобом, чи ви бачили від нього ефект. Купувала я його на iHerb. Мініатюрка від Biologique Recherche Cream Pigment 400. Мені дуже сподобався цей крем. Я дивилася, тут в мініатюрці було 4 мл, я дивилася на сайті, він коштує більше 600 злотих, наскільки я пам'ятаю. Просто космічна ціна. Але ефект після його нанесення на обличчя, обличчя виглядає таким сяючим, таким класним, таким прикольним, таким живим. Не знаю, дуже мені подобається, як виглядає моє обличчя після цього крему. Ух. Я подумаю, можливо, десь запишусь на консультацію, підберу собі догляд від Biologique Recherche. Є кілька засобів, котрі я вважаю, що мені могли б підійти. Проте на даний момент у мене занадто багато догляду, можливо, я якось зберусь і спробую їхні засоби, оскільки все, а я мала буквально кілька мініатюрок, все, що я пробую, мені подобається. Але такі шалені гроші, я не знаю, чи на даний момент я готова їх платити <laughs> за крем. Звичайно, якщо би було знижки, тоді так. А повну вартість я не готова, напевно, платити навіть для такого класного крему. І останнє на сьогодні те, що мені потрібно викинути, оскільки я точно впевнена, що маю вже дуже, дуже багато років, я ним не користуюсь, він стоїть у мене в косметичці. Шкода мені завжди його викинути, оскільки це був мій самий улюблений консилер під очі. Просто фаворит з фаворитів, так? Це від Clarins Instant Concealer. У мене був він у відтінку 01. І він прекрасний у всьому. У тому, що його тут 15 мл, дуже багато і дуже надовго мені його вистачало. Я його повторювала декілька разів. Мені подобалося, як він працює у мене під очима. Я його використовувала і на все обличчя. Коли куди-небудь їхала, я брала тільки ось цю баночку, мені не потрібно брати було ще тональний крем і інші засоби. Так, прекрасний. Я його почала економити після того, як Clarins зняли його з виробництва. Тепер я знаю, що вони його повернули. Проте Clarins надалі продається в Росії, і через це я Clarins не купую. В загальному він просто лежить у мене, викликає приємні спогади, але водночас мене засмучує те, що я не зможу його повторити, тому я вирішила викинути цю упаковку і не Не нервуватись за кожен раз, як заглядаю в свою косметичку. Він достатньо густої консистенції, проте, коли наноситься, дуже гарно розподіляється, дуже гарні має властивості перекриття. Він щільний, проте не фіксується намертво, злегка час від часу можна поправити зону під очима, вона не виглядає супер-мега стягнутою, сушеною. Мені подобається, як він виглядає і під очима, і навіть на всьому обличчі. Цей відтінок мені підходив більше на зимову пору і на пору, коли я не супер-мега загоріла, так? На пізню осінь, ранню весну, навіть до початку літа. Проте, так. На даний момент не планую повторювати його, і з одного боку я радію, що він знову доступний, що Clarins повернули консилер, але з другого боку, через те, що він надалі продається в Росії, я його не буду купувати, не буду повторювати, тож прощаюся. Ну що ж, ось такі на сьогодні у нас були пусті баночки. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо так, поставте, будь ласка, вподобаєчку, пишіть коментар, що, можливо, з цього ви пробували. Зустрінемось з вами в коментарях. А з вами була Іра. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Збройні Сили України, підтримувати наших захисників та захисниць. Не ігноруйте повітряні тривоги і пам'ятайте, що все буде Україна, а ми з вами зустрінемось зовсім скоро у наступних відеороликах. Па-па! Також підписуйтесь на канал.